Кажете, що існує якесь виховання, яке може привести людину до духовного. Чи можливо таке, Рав?
רוחניות חופשית סתם, אלא אם אדם
Ні, такого виховання немає, яке приведе людину до духовного, до вільного.
בונה לעצמו מסגרת, שמסגרת הזאת תשפיע עליו בצורה סלקטיבית מאוד מיוחדת,
Але якщо людина сама вибудовує для себе рамки, і ці рамки, щоб на неї вплинули, так ось селективно, особливим чином,
כך שהוא ישתנה להיות האדם הדורש
щоб вона змінилася і стала Адамом, людиною, тим, хто вимагає подібності з Творцем, злиття з Творцем,
תיקון מהבורא, אז אדם מסוגל את זה לעשות. אבל שוב, אדם בונה את המערכת הזאת.
виправлення Творця. Тоді людина на це в стані, тобто людина будує сама цю систему.
אין כזה דבר מערכת. עכשיו מישהו מבחוץ נכנס לקבוצה ויושב בפנים.
Такої системи не існує.
יכול לשבת עשרים שנה, לא יהיה כלום.
Зараз хтось з вулиці зайде в групу і буде сидіти тут поруч, може сидіти тут двадцять років.
אפילו שישמע מה שמדברים,
І взагалі нічого з ним не відбувається.
אני לא רוצה לקבוע בשביל
Навіть якщо він буде чути, про що тут говорять. Ну, говорять. Не хочу називати імена, але тут є такі.
מדברים. אתה יודע, אני דוגמה טובה.
Говорять. Знаєш, я тобі скажу.
הוא יעזור.
Ось гарний приклад.
חוץ מזה,
Він прийде, не прийде.
דוגמה כזאת בולטת. כן? זהו. מה, מה חסר?
Ось такий приклад.
מה חסר? אפילו שהיה כאן נמצא, אני מכיר אותו טוב, המון דברים
Чого бракує? Чого бракує? Навіть коли був би тут хтось знайомий з ним добре, ми були, мандрували разом.
היה לי מאה. לעשות הכל.
Цікавий такий був.
אז המסגרת פועלת עליו,
Окрім цього, хтось готовий на все, тобто на нього впливають рамки.
בשום דבר לא פועלת. בשום דבר לא פועלת. כי הוא לא עושה את המסגרת כמסגרת חינוכית כלפיו.
Ні в чому не діють, ні в чому не подіяли, тому що він не робить ці рамки як рамки виховання для себе самого.
האדם צריך כאן לעשות יחס כזה בינו לבין המסגרת, שהיא תפעול עליו כמערכת החינוך לגבי
Людина повинна тут утворити таке відношення між собою та рамками, щоб вони на неї вплинули, щоб як повноцінна система виховання, щоб вона була готова змінитися, щоб готова була себе зламати перед системою.
כלפי המסגרת. ואם לא עושה את זה, אז פשוט נמצא, כן, חבר'ה טובים, חברים, חברים, סעודות, יפה מאוד.
Стосовно системи, а якщо вона цього не робить, вона просто знаходиться, ну так, чудові хлопці, любов товаришів тут, навчаються, проводять трапези, все чудово.
ומי שרוצה לעשות את זה, זאת אומרת, תיקון על ידי החברה, אז הוא צריך כל הזמן להיות במאמץ הזה.
Той, хто хоче це зробити, тобто виправлення за допомогою групи, тоді він повинен докладати постійно зусилля, тому що група сама по собі – це не живе, якщо я не користуюсь нею
כי החברה בעצמה זה דומה. אם אני לא משתמש בה, כמו כוח חי המשתנה, שמשנה אותי.
як живою, що змінюється сила, яка змінює мене.
גם בא מחינוך, הוא יכול לקחת זה מבחוץ.
Питає.
הדבר הזה הוא לא בא בחינוך, הדבר הזה הוא בא כבר מהנקודה שבלב.
Це також приходить від виховання. Рав, це не приходить від виховання, це приходить з точки в серці. З цим нічого не поробиш.
יש הזדמנות לאלו שיש להם נקודה שבלב,
Але є можливість у тих, у кого є точка в серці, таким чином змінити себе.
לשנות את עצמו. זה אפשר. גם כן, אם יש קצת רצון קטן, כן?
І нам пояснюється, як це можна зробити.
לשנות את עצמך על ידי החברה, מתייחס, אתה תגדיל את הרצון הזה, ויהיה לך נקודה שבלב יותר גדולה, יותר גדולה.
До того ж, якщо в тебе є маленьке, невелике бажання змінити себе за допомогою групи, коли ти починаєш правильно ставитись, ти збільшуєш це бажання, і в тебе буде начебто точка в серці ще більша, ще більша.
זאת אומרת, אפילו שקיבלת קצת התעוררות מעלה, לשנות את עצמך בחברה, חדש, להיות האדם המדמה לבורא,
Тобто, навіть якщо ти трохи отримав пробудження згори, щоб змінити себе, за допомогою групи, отримати нове виховання, стати людиною, тобто стати подібним до Творця, до Вищого, ти можеш за допомогою групи отримати додавання сил і прагнень, і продовжувати.
יכול על ידי החברה לקבל ולהמשיך. כי בוודאי שכל אחד שבא לכאן, הוא בא עם נקודה שבלב לגמרי, לגמרי.
Тому що, звісно, кожен, хто приходить сюди, приходить з точкою в серці, зовсім, що відрізняється один від одного.
יש כאלה שם כבר מבורר בצורה ברורה מאוד. יש כאלה שעדיין הם, הם בעצמם לא יודעים למה נמצאים כאן.
Якщо в когось з'ясовано дуже чітко,
הנקודה עובדת, יודעת, אבל הם לא יודעים.
а є такі, хто сам не знає, що вони тут роблять.
זה עדיין לא נתגלה.
Точка працює, вона знає, але вони ще не знають, тому що все ще це не розкрилося.
לא נתגלה. לאט לאט נתגלה כמה שנים. פתאום להבין שיחס שלו הוא
Самій людині незрозуміло, поступово розкривається протягом декількох років. Раптом вона починає розуміти, що її
אבל שוב, הכל זה חינוך.
точка в серці розкривається. Ще раз, все в вихованні.
וגם אנחנו נקווה שפעם אנחנו נוכל אה, לחנך את כל עם ישראל, ואולי את העולם.
І ми також надіюся, що коли-небудь ми зможемо виховати всей народ Ізраїля і всей світ.
זאת אומרת, כאלה מסגרות בעם ובעולם, שכל אחד שיש לו איזו תפיסה, היה, יהיה לו אפשרות
Тобто вибудувати такі рамки і в народі, і в світі, щоб люба людина, у кого є хоч якесь устремління,
לדעת שאפשר לשנות את עצמו,
якийсь початок, щоб у неї була можливість дізнатися, що можна змінити себе
לחנך את עצמו. הדבר הזה הוא נמצא ממש בהישג ידו, בחינם, אישי, קרוב, פשוט.
і виховати себе, і щоб це було, дося...
זה
що це можна було досягти безкоштовно, вільно, близько.
לחשוב איך לבנות.
Це рамки,
בלי זה לא יהיה תיקון.
про які потрібно подумати, як їх вибудувати. Без цього не буде виправлення.